Копи Гамлет, капітан команди, який пропустив один з ключових, призвело до втрати трьох очок. Удар головою, м'яч у сітці, Новак! Браво, один нуль. ВІЯР виходить вперед. Провал у захисті, Мигаль Таргон потрапити у топ чотири. Зараз вихід віч-навіч, удар не забиває Гупало, ще одна спроба. Максимик та Олег Домара. Арсен Олександр в одному диханні. Перший крок зроблено. один нуль, поки що переважають Копу. Удар! Непогана спроба Новака, який забивав. Ударна позиція по центру. Мигаль набирає передача в центральну зону. Удар від Кунського, рикошет. Прозвучала з розіграшу. Чому завжди Шульзі набагато прийнятніше грати на лівому фланзі? Тут був фол. Андрій Наконечний. сім з половиною хвилин до перерви. три нуль по фолам. Костюк бере розгін, пробиває! Як же ж чудово влучив. Зокрема, дальнім вкиданням. Мигаль, гол! Арбітри фіксують порушення прав. Фолами. Потрібно набагато обережніше зараз грати Лопушанському і партнерам. Гамлет! Голу немає на добиванні! Не забивав. Не було. Тут також проти Миська було зіграно чітко. Костюк, передача, удар, немає взяття воріт. Чудово, втік від суперника. Кунський. Передача на дальню стійку, голу немає, Новак! Адмірал. Контролюють м'яч. Жовто-чорні. Передача на Таргонського. Пусті ворота! Можливість передачі на Андрія Лопушанського. Той може і виконати удар з цієї позиції. Гол! два нуль! Новак оформлює дубль. Браво! Провалилися вкотре. Кає Коп. Ну і мав би бути зараз задоволеним Тарас Москвитин. Один з лідерів Флексоресу. Класно грає. Його спроба задати удару. Вакал проти Костюка. Простріл. Габра. Гол! два один! Арсен Олександр! Здавалося, м'яч летить. Хлопці, все було зіграно чітко в межах правил. Викид віч-навіч, Лисик не забиває. Коли ж тільки Новак. Чудово перехитрив кількох суперників. Новак над воротами, а віддальше пропустив. Гупало. Контроль від Копи. Лисик, удар! Хороший сейв Володимира Габри. Лисик. Багато зараз боротьби у цьому епізоді. Данилів! Вихід віч-навіч, стійка! Це, власне, зробити зусиллями Івана Кунського. Той пробиває у дальній кут. Мозговий не зумів підставити ногу. Відібрали м'яч гравці Копи. Залишається Кулястий під контролем. Простріл, удар! Гол! Костюк! Ну, фактично, запхали м'яч у Гамлет. Арсен у центральній зоні набирає хорошу швидкість. Асатрян пробиває на добивання Арсен. Волтрив дуже легко Вакала. Є можливість удару, той б'є у дальній кут, кутовий. Костюк! Є перевага, Павло віддає передачу. Сергій Таргонський, Костюк, удар! Ще одна спроба, немає. Активу Євгена Москвіна. Передача! Ударна позиція, потрібно забивати. Удар! Немає взяття воріт. Данилі. Почався чистий ігровий час. Без фолу. Простріл! Гол! Новак оформлює хет-трик. Герой вечора. Ігор Мозговий впевнено перехитрив суперника. Удар через себе. Новак. Ая ВІЯР. Ну нарешті. Вітаємо Станкевича та його хлопців. три два. Флексорез тепер триматиме кулаки за Інтеркарс у зустрічі проти